Цього тижня наші європейські партнери заговорили про те, що без американських гарантій можна забути про ідею європейського міжнародного контингенту. Зокрема, про це там говорив Стармер. Як сприймати такі заяви і наскільки чи вірите ви в те, що взагалі в Україну будуть введені якийсь міжнародний контингент, ну, навіть не на лінію фронту, а там для захисту, я не знаю, кордонів там, чи атомних електростанцій, чи будь-яких інших стратегічних об'єктів, можливо?
Я теж не виключаю, питання тільки буде, чи буде з нього толку. Ми бачили вже ці контингенти і на Ізраїлю-ліванському кордоні, коли там літаки Ізраїлю просто облітають їх і наносять удари. Кому колись мішали війська миротворці, вони миротворці, да? <clears throat> Тому точно вони воювати за нас не будуть.